Що ж воно таке — любов? Чи це легіт, що шелестить пелюстками троянд, чи пекельна музика, що змушує тремтіти серця? Це жовтий блукаючий вогник у крові, який веде крізь роки, розлуки та нескінченну ніч очікування. Розділ 12. Мати у блакитній сукні була в страшній тривозі. Щомиті чекала на сигнал із саду, та дорога не була вільна. Ніхто не міг пройти садом, поки її чоловік був удома. Ах, той чоловік, 40-літній лисий чоловік! Яка похмура думка нині ввечері потягнула блідістю його обличчя і прикувала його, непорушного і мовчазного, до крісла, з очима втупленими в газету. Вона не могла заспокоїтися ні на хвилину. Тепер вже 11 година. Дітей вона вже давно вклала спати, а чоловік усе ще не виходить. А що як пролунає сигнал, двері відчиняють маленьким милим ключиком, і два чоловіки зустрінуться віч-навіч і глянуть одне одному в очі? Не сміла додумати цієї думки до кінця. Сіла в найтемнішому кутку кімнати та врешті не витримала й сказала, ламаючи руки: «Вже 11 година. Якщо маєш іти до клубу, то вже час». Раптом він устав, ще блідіше, ніж раніше, вийшов з кімнати і пішов з дому. Перед садом зупиняється. Чути свист. Це сигнал. На гравійній доріжці чути кроки. Хтось усуває ключик вхідні двері й повертає ним. Потім, через якийсь час, на шторах з'являються дві тіні. Той сигнал знав він іще раніше. Кроки і обидві тіні на шторах. Все було йому відоме. Іде до клубу. Двері відчинені, вікна освітлені, але він не заходить туди. Півгодини блукає вулицями і перед своїм садом. Нескінченні півгодини. Почекаю ще півгодини, думає він і ходить далі.
Потім заходить у сад, іде сходами і дзвонить у власні двері. Приходить покоївка і відчиняє. Висуває голову за двері і каже: «Пані давно вже…» «Так-так, пішла спати», – відповідає він. «Прошу сказати пані, що її чоловік повернувся додому». Покоївка відходить. Вона стукає до пані і повідомляє через замкнені двері: «Пан звелів сказати, що він повернувся». Пані запитує зі спальні: «Що ти говориш? Пан повернувся? Хто тобі звелів сказати?» «Він сам. Він стоїть біля вхідних дверей». З кімнати пані доноситься стогін. Чути довге шепотіння, відчиняються якісь двері й знову зачиняються. Потім настає тиша. Входить чоловік. Жінка зустрічає його зі смертельним страхом у серці. Клуб був зачинений, говорить він одразу зі співчуття і великодушності. Я звелів повідомити тебе про мій прихід, аби ти не перелякалася. Вона знеможена падає на крісло. Вона врятована. Її радісний настрій робить її доброю, і вона питає про здоров'я чоловіка. «Ти такий блідий. Що з тобою, коханий?» «Мені не холодно», – відповідає він. «Що тобі сталося? У тебе таке перекошене обличчя?» Чоловік відповідає: «Це я всміхаюся. Я вже завжди буду так усміхатися. Хочу раз і назавжди засвоїти собі таку гримасу». Вона слухає ті уривчасті, сказані захриплим голосом слова і не розуміє їх, зовсім не може їх зрозуміти. Що він хоче сказати? Та раптом він хапає її руками за шию, стискає її з надлюдською залізною силою і шепоче їй на вухо. «А що, як думаєш, якби ми наставили роги тому, що вийшов, якби ми наставили йому роги?» Вона здіймає крик, кличе покоївку. Він випускає її з рук, сміючись тихо й сухо, при цьому широко відкриває рота і вдаряє себе по стегнах. Під ранок жінка знову відчуває наплив доброти і говорить своєму чоловікові: «Вчора ввечері ти мав дивний напад. Сподіваюся, що він вже минув, але ти ще й досі блідий». «Так», – відповідає він, – «у моїх літах це так тяжко мучить бути дотепним. Вже ніколи більше не буду пробувати».
Представивши різні види любові, чернець Вент розповідає ще про один. Буває ще любов, що змушує забувати про все на світі. Молоде подружжя щойно повернулося додому. Їхня довга весільна подорож скінчилася, і вони насолоджувалися відпочинком. Над їхнім дахом майнула падуча зірка. Влітку молоде подружжя гуляло разом. Вони не розлучалися одне з одним, зривали жовті, червоні і блакитні квітки і дарували їх одне одному. Вони дивилися, як трава колишиться від вітру, слухали в лісі пташиний спів, а кожне слово, котре вони говорили, було ніжне, як пестощі. Взимку їздили саньми, коні дзвонили дзвіночками, небо було блакитне, а в небесних висотах линули зорі у вічних просторах. Так минуло багато, багато років. У молодого подружжя народилося троє дітей, і їхні серця любили одне одного, як і першого дня при першому поцілунку. Та несподівано захворів гордовитий чоловік. Хвороба надовго приковує його до ліжка і виставляє на важке випробування терпіння його дружини. Того дня, коли він одужав і встав із ліжка, він не впізнав самого себе. Недуга спотворила його, і він зовсім утратив волосся на голові. Переносив великі страждання і все думав про щось. Одного ранку він сказав: «Тепер, певно, ти не любиш мене більше». А вона почервоніла, обійняла його своїми руками, поцілувала так пристрасно, як у дні їхньої молодості, і відповіла: «Я люблю, завжди люблю тебе. Ніколи не забуду, що ти обрав мене, а не іншу, і зробив мене такою щасливою». І пішла до своєї кімнати і відрізала своє золоте волосся, щоби бути подібною до чоловіка, котрого вона любила. І знову минуло багато, багато років. Молода пара постаріла, а їхні діти виросли. Як і раніше, ділилися вони своїми радощами. Влітку все ще ходили полями і дивилися, як колишеться трава, а взимку закутувалися в свої хутра і їздили під зоряним небом. А їхні серця билися гаряче й радісно, ніби від якогось чудодійного вина. Жінка втратила ноги. Старенька не могла ходити, треба було її возити у кріслі на колесах, і її чоловік сам возив її. Вона дуже мучилася через своє нещастя. Від горя з'явилися на її обличчі глибокі зморшки. Якось вона сказала: «Краще б мені померти. Я залишилася без ніг і стала потворною, а твоє обличчя таке прегарне. Ти не можеш більше цілувати мене і любити мене, як раніше».
Та чоловік обіймає її, залившись рум'янцем від зворушення, й відповідає: «Люблю тебе більше за своє життя, моя кохана. Люблю тебе як першого дня у першу хвилину, коли ти дала мені троянду. Пам'ятаєш, ти простягнула мені троянду і глянула на мене своїми чудовими очима. Троянда була сповнена пахощів, як ти, твої щоки залилися червінню, як троянда, і я був зачарований. Та тепер люблю тебе ще більше. Тепер ти краща, ніж у молодості, і моє серце дякує і благословляє тебе за кожен день, у котрий ти була моєю». Він відходить до своєї кімнати, кислотою обливає своє обличчя, щоб спотворити його, і говорить своїй дружині: «Я випадково облив кислотою своє обличчя, мої щоки вкриті опіками. Тепер ти, певно, не любиш мене вже більше». «О, мій князю, мій коханий!» – вигукує стара жінка і цілує його руки. «Ти кращий за всіх людей на світі. Твій голос ще до цього часу змушує гаряче битися моє серце, і я буду любити тебе до самої смерті».